До Вашингтона на зустріч із Джо Байденом прибув прем'єр-міністр Британії Кір Кірстарбер. Напередодні в медіа з'явилася інформація, що лідери можуть обговорити надання Україні дозволу на удари далекобійними ракетами по території Росії. Тім відповідаючи на питання журналістам, радник Білого Дому із комунікації Джон Кірбі сказав: не очікує жодних оголошень щодо цього після зустрічі Байдена і Стармера. І додав: наразі політика Сполучених Штатів не змінилася. Як це коментують у Британії? Розпитаємо у нашого кореспондента в Лондоні Богдана Цюпина. Богдане, вітаю тебе. Піта Богдана. Отже, що в Лондоні говорить про мету візиту Кіра Стармера до Вашингтона, і зокрема про дискусії щодо обмежень на використання далекобійної зброї. Разом з тим, як е, британський прем'єр-міністр Керстамер е, відправлявся чи вже летів е, літаком до Сполучених Штатів до Вашингтона. даунінг стріт е, представництво британського прем'єр-міністра оприлюднило офіційну заяву з оголошенням про візит і про мету поїздки британського прем'єр-міністра до Вашингтона, де чітко сказано, що питання допомоги Україні підтримки україни буде одне з провідним спровідних у тій заяві в тому документі немає згадки про далекобійну зброю чи ракети чи взагалі про будь-які якісь конкретні види зброї про це не сказано, але з іншого боку, підкреслено, що візит прем'єр-міністра відбувається разом з міністром закордонних справ, який напередодні разом з державним секретарем Ентоні Блінкеном був у Києві, і саме там у Києві тема закликів України. До західних партнерів, щоб Україна мала можливості і фактично згоду на удари по цілях у Росії, що це питання було головним. Отже, ми можемо сміливо припускати, навіть стверджувати, що ця тема буде однією з питань переговорів сьогодні британського прем'єр-міністра і американського президента. Богдане в контексті цих новин ми також чули чергові погрози від Путіна про те, що такий дозвіл, мовляв. Означав би пряму участь НАТО у війні. Це не вперше ми вже таке чуємо з боку Росії. Але тим не менш, як сприйняли таку риторику на заході зараз погрози Путіна, погрози лідера країни, який розпочав найбільшу війну у Європі з часів Другої світової, очевидно сприймають серйозно, але також дуже добре розуміють, що Путін своїми заявами. Намагається досягти свого, впливати, маніпулювати, І, зокрема про це нині заявив один з провідних британських аналітиків з центру Чармгаус. Це ретельно спланована заява російського президента спрямована на те, аби створити ефект страху і стримати дії, чи запобігти тому, що створювало проблеми для Росії, яка веде війну. І вона має вплив. Ми знаємо, що це має вплив. Дійсно, є люди, які хотіли б, аби ми не прагнули української перемоги, бо це призвело б, ну не знаю, до ескалації. Чи до падіння російського президента або б створила анархію? Це сценарії катастрофи, про які думають розумні та серйозні люди в адміністрації. США, наприклад, загід також знає, що Путін ним маніпулює. Він не дурний, і тому, коли Путін говорить про війну Росії та НАТО, це сприймається серйозно, але при цьому усі добре розуміють, що це більше гра аніж великий блеф. Я це кажу, тому що як я вже згадував, в Росії і досі вважала, що вона перебуває у стані війни з НАТО. Але це безумовно має на меті стримати захід у його підтримці України і в його прагненні досягти поразки Росії Богдана. На додачу Москва також позбавила акредитації шістьох працівників британського посольства, які були в Росії. Чи пов'язане це якось із тією відповіддю, про яку говорив Путін з одного боку, очевидно, пов'язана тому, що. Оголошення було зроблено сьогодні, тобто російські спецслужби, російські урядові офіційні засоби масової інформації звинуватили британських дипломатів у шпигунській діяльності. Але при цьому у Лондоні зауважують дуже важливу і дуже цікаву деталь, яка полягає в тому, що власне дипломатичної акредитації група британських дипломатів була позбавлена ще майже місяць тому. І що з Москви до Лондона вони були змушені повернутися, вже полишили Росію ще кілька тижнів тому. Отже, очевидно, що заява Москви про фактично видворення британських дипломатів і звинувачення у шпигунстві приурочена до того, що відбувається, і очевидно, що також у Москві таким кроком намагаються показати про ті. Імовірно, речі у відповідь, які можуть бути вжиті у випадку, якщо захід буде чинити кроки, які, яких боїться Москва, цікаво. Богдана, дякую тобі. Богдан Цюпин був на зв'язку із з Лондона. Говорили ми про останні новини.